У п'ятирічному віці я був доволі допитливою дитиною. Наша сім'я жила в приватному будинку в невеличкому містечку. У нас був чудовий сад, сповнений життя. Мені подобалось спостерігати за літнім його різноманіттям. Зокрема, подобались метелики. Вони були найбільшими серед комах і, відповідно, найефектнішими. Метелики красиво перелітали з місця на місце, займаючись якимись своїми комашиними справами. Але я помітив, що існують якісь подвійні метелики. Вони здавалися з'єднаними, сидячи один на одному, і навіть у польоті не розлучались. Звичайно, я пішов за роз'ясненнями до дорослих. Мені пояснили, що метелики, які так літають, це сіамські близнюки. Вони такими народжуються. Про близнюків і сіамських близнюків я вже знав і прийняв це твердження беззаперечно. Звичайно ж, бо дорослі були для мене авторитетом, тому я запам'ятав це як аксіому. Пройшло багато років. Деколи, проходячи мимо квітучих бур'янів, я дивувався. Ну чому ж серед метеликів так багато сіамських? Що за процеси заставляють їх родитися такими? Одного разу, перебуваючи на відпочинку з друзями, я вирішив обговорити з ними свої дитячі спогади про часті випадки сіамських метеликів. Вони з задоволенням і не без здивування пояснили мені процес розмноження метеликів і навіть поцікавились, чи не прийомні випадково мої діти. Я чудово пам'ятаю своє оторопіння від усвідомлення власної наївності і навіть деяку образу на людей, котрі колись обрали брехню, щоб обійти слизьку тему. І потім, через купу років, це змусило мене відчувати ніяковість. Пізніше я не раз зустрічав схожий досвід у інших людей і зрозумів, що такі ситуації далеко не поодинокі. Це спонукало мене розібратися, що ж керує нашою поведінкою і заставляє настільки блокувати критичне мислення. І виявилося, що я бачив лише верхівку айсбергу. Існує чимало так званих когнітивних упереджень або поведінкових шаблонів, які часто ведуть нас до помилок. Вони змушують нас робити неправильні кроки у житті або ж зовсім ігнорувати очевидні речі. У суспільстві ці шаблони часто сприймаються як риси характеру, проте насправді це не так. Когнітивні упередження – це наші слабкості, які роблять нас вразливими, тому важливо їх вивчати та розуміти їх природу. І тоді ми станемо більш захищеними. Мозок – неймовірно складний орган, який, однак, не відрізняється великою швидкістю. Через це він часто спрощує обробку інформації, економлячи час та енергію.
В деяких випадках мозок може реагувати стандартно у подібних ситуаціях. Тобто мозок не витрачає час на аналіз ситуації, у нього вже готовий шаблон для реакції на неї. Це спрощення допомагає нам швидше приймати рішення в складних або неоднозначних обставинах, проте може також спричинити неправильні судження або ірраціональні висновки. Такі спрощення відомі як когнітивні упередження. Далі представлено короткий перелік наших вроджених слабкостей, які добре описані і вивчені. Тепер перейдемо до опису основних когнітивних упереджень, які, я переконаний, ви впізнаєте. Доступна евристика. Це упередження базується на тенденції людей оцінювати ймовірність подій на основі того, наскільки легко вони можуть пригадати приклади схожих подій у своїй пам'яті. Наприклад, після читання новин про літакові катастрофи люди можуть переоцінити ризик авіаподорожей, навіть якщо статистично вони залишаються одним з найбезпечніших способів переміщення. Іншими словами, хочете спокійно летіти літаком, не дивіться перед польотом фільму «Аероплан» Абрахамса Цукерів. А то від сміху погано виспитеся і в польоті будете без настрою. Жартую, звичайно, але не варто перед важливим тестом у товариша розповідати йому про всі ті тести, котрі ви провалили в житті. Зіб'єте йому мотивацію. Анкоринг. Анкоринг відбувається, коли люди використовують ініціальну інформацію як анкор або основу для прийняття рішень, навіть якщо ця інформація є неактуальною або неістотною. Наприклад, якщо спершу сказати, що товар коштує сто доларів, а потім повідомити, що його можна купити за п'ятдесят, ви можете вважати це вигідною угодою без додаткового аналізу ринкової ціни. Знайома ситуація чи не так? Також це упередження широко використовується владою деяких країн. Для прикладу, спочатку кажуть про штраф у тисячу доларів за незначну провину, що спричиняє соціальне невдоволення, але через тиждень влада знижує штраф до ста доларів, і всі радіють, хоча штраф і не був необхідний взагалі. Також анкоринг можна побачити в постійному розмахуванні ядерною зброєю або нагадуваннях, що наша раса – найкраща раса на землі. Тут навіть пояснювати нічого не потрібно. Сама суть реклами також частково побудована на анкорі – постійне оновлення в голові образу товару. Але потрібно триматися і не піддаватись на анкор. Ось, наприклад, останнім часом мене в інтернеті переслідує реклама бюстгальтерів просто масово і на всіх сайтах. Купи! Купи! Але я тримаюсь і не купую, хоча, не знаю, можливо, тому що я мужчина.
Теорія перспектив. Теорія перспектив має декілька важливих постулатів. Рішення засновані на зміні стану, а не на кінцевому результаті. Наприклад, виграш п'ятдесят доларів може здатися значнішим, якщо у вас зараз мало грошей, ніж якщо у вас їх вже багато. Функція цінності є непропорційною, вигнута для вигод та випукла для втрат. Це означає, що перші долари виграшу або втрати мають більший емоційний вплив, ніж наступні. Різниця між відсутністю виграшу та виграшем ста доларів відчувається значніше, ніж між виграшами тисячі та тисячі ста доларів. Втратна аверсія. Люди більш чутливі до втрат, ніж до еквівалентних вигод. Біль від втрати п'ятдесяти доларів відчувається сильніше, ніж радість від виграшу тих же грошей. Функція імовірності. Люди не сприймають ймовірності лінійно. Малі ймовірності переоцінюються, а великі недооцінюються. Це означає, що ми можемо давати надто велике значення вкрай рідкісним подіям, як виграш у лотерею, і занижувати ймовірність більш ймовірних подій. Теорія перспектив допомагає зрозуміти, чому в реальному житті люди часто приймають рішення, які здавалися б ірраціональними з точки зору класичної економічної теорії, яка припускає, що ми завжди діємо так, щоб максимізувати свою користь. Маркетологам чудово відомі всі ці слабкості, і вони використовують їх. Просто пройдіться по торгівельному центру і полюбуйтесь рекламою. Думаю, ви зможете знайти використання всіх цих постулатів. Ще в дитинстві мене навчили прийому, що використовує теорію перспектив. Для прикладу, якщо ви розжились однією конфетою, а вас двоє, ви пропонуєте товаришу вибрати один із затиснутих кулаків. В одному конфета є, в іншому нема. І для того, щоб товариш вибрав порожній кулак, потрібно розмістити руки так, щоб порожній був ближче до особи, яка робить вибір. Зазвичай він вибирає ближню руку. З моїм котом Мартіном ми також граємо в цю гру. Хоча успіхи у мене сумнівні. Мартін завжди вгадує, в якій руці смаколик, незалежно від того, як я їх розташую. Коли приходить моя черга вибирати, ситуація завжди змінюється на протилежну. Наприклад, коли я чую котячий запах і прибігаю в коридор, зазвичай це означає, що Мартін вирішив розважитись і помітив мій кросовок. Я ж знаю теорію перспектив, тому вибираю дальній. І зазвичай програю. Той негідник мітить і дальній, і ближній.
Хронічний безлайкінг – надзвичайно запущена форма відсутності реакції на цікаве відео. Щоб позбутися її, необхідно негайно поставити під відео лайк чи дизлайк, і зразу наступить приємний стан щастя, що наближається. Причому як у вас, так і у автора відео. Така собі парна лайкація. Найкращі результати досягаються у підписаних на канал глядачів. Ефект власності. Ефект власності змушує людей надавати більшу цінність речам, якими вони вже володіють, порівняно з ідентичними речами, якими вони не володіють. Наприклад, ви можете оцінювати свій власний автомобіль вище, ніж такий самий автомобіль, що продається на ринку. Цим ефектом часто користуються власники компаній, мотивуючи свій персонал думати про фірму як про нашу і що процвітання фірми – це наш священний обов'язок. Хоча зазвичай єдиним, що насправді належить працівнику, може бути лише геморой, зароблений за роки вовтузення на твердому офісному кріслі. І ось ще одна порада. Якщо чуєте від вашого чоловіка або дружини фрази на кшталт «ти мій» або «ти моя», не розслабляйтеся. Можливо, вони використовують ці слова як магічні заклинання, щоб переконати себе залишитись з вами. Ефект статусу кво. Ефект статусу кво проявляється, коли люди воліють, щоб речі залишалися такими, якими вони є, замість того, щоб приймати зміни або розглядати альтернативи. Це упередження може значно впливати на прийняття рішень, навіть коли зміни можуть принести користь. Один із яскравих прикладів – це мільйони людей, які продовжують жити чи працювати у незручних, нездорових або небезпечних умовах просто тому, що вони звикли. Великі маси населення можуть залишатися у регіонах з поганими економічними умовами або низькою якістю життя, незважаючи на наявність кращих можливостей в інших місцях. Часто це пов'язано не лише з фінансовими обмеженнями, а й з глибоко вкоріненим опором до зміни звичного способу життя. Бачення лише вершини айсберга. Люди часто схильні недооцінювати об'єм невідомого, фокусуючись лише на тому, що відомо або легко спостерігається. Ця тенденція може призвести до переоцінки власних знань або розуміння ситуації. Це як бачити тільки вершину айсберга, не усвідомлюючи його величезну, приховану під водою частину. Ленін колись казав, що державою може управляти навіть кухарка. Це він ще не знав, наскільки таксисти можуть бути талановитими політиками. Жартую, звісно, але в реальності багато інших професій можуть проявити несподівані таланти в абсолютно несподіваних сферах, особливо в тих, до яких вони не мають ніякого відношення.
Ефект хибного консенсусу полягає в тенденції вважати, що власні переконання, поведінка та переваги є загально прийнятими та поділяються більшістю. Ця тенденція може призвести до переоцінки поширеності власних думок та поведінки серед інших людей. Теж розповсюджене упередження, деколи інтерпретується як нарцисизм, часто притаманний диктаторам. Але давайте про нормальних. Ось мій кіт, наприклад. Ой ні, він почув мене, я нічого не говорив. Контрастне упередження? Контрастне упередження виникає, коли наше сприйняття двох схожих варіантів залежить від порядку, в якому вони нам представлені. Якщо спочатку показати менш привабливий варіант, другий, кращий, здасться нам ще більш привабливим. Уявіть, що ви прийшли купувати новий смартфон. Продавець спочатку демонструє вам слабу застарілу модель. Після того він показує останню новинку – швидший і з кращими функціями смартфон. Хоча різниця між моделями може бути не особливо великою, через порівняння з застарілою моделлю новий смартфон виглядає значно краще. В результаті ви відчуваєте сильніше бажання купити дорожчу модель. Ця тенденція впливає не лише на покупки, але й на багато інших рішень у нашому житті. Усвідомлення цього упередження може допомогти нам робити більш об'єктивні вибори. Ефект фреймінгу. Ефект фреймінгу – це психологічне упередження, яке впливає на наше сприйняття інформації залежно від того, як вона представлена. Це упередження спонукає нас сприймати однакові ситуації по-різному, виходячи з формулювання, що використовується при їхньому описі. Приклад у медичній практиці. Лікар, який повідомляє пацієнту, що дев'яносто відсотків операцій закінчуються успішно, зазвичай зустрічає згоду на процедуру. Проте, якщо пацієнтові сказати, що операція має десять відсотків ризику невдачі, ймовірність відмови зростає, хоча математичні шанси успіху не змінились. Знання про ефект фреймінгу може вас захистити від необдуманих рішень, особливо коли йдеться про фінанси, здоров'я або юридичні питання. Критично оцінюючи, як вам подають інформацію, ви зможете уникнути маніпуляцій і зробити більш об'єктивний вибір. Знання про ефект фреймінгу може вас захистити від необдуманих рішень, особливо коли йдеться про фінанси, здоров'я або юридичні питання. Критично оцінюючи, як вам подають інформацію, ви зможете уникнути маніпуляцій і зробити більш об'єктивний вибір.
Конфірмаційне упередження. Конфірмаційне упередження, моє улюблене, це тенденція людей звертати увагу на інформацію, яка підтверджує їхні попередні переконання або гіпотези, та ігнорувати інформацію, яка їх спростовує. Наприклад, якщо ви вірите, що вживання певного продукту є шкідливим, ви можете зосередитися на дослідженнях, які підтверджують цю шкоду, ігноруючи дослідження, які демонструють його безпеку. Це упередження є однією з основних причин суперечок на форумах та в соціальних мережах, адже воно спонукає людей шукати підтвердження власних переконань, ігноруючи контраргументи. Конфірмаційне упередження також може впливати на сприйняття та оцінку коментарів та думок, викладених у відео, що призводить до загострення дискусій і часто обмежує можливість досягнення згоди між різними сторонами. Щоб проілюструвати, давайте візьмемось за руки і підемо до танцю з вигуками «го», «ме», «о», «па», «ті», «я», «ан», «ти», «вак», «ци», «на», «ці», «я». І це не тільки буде яскраво характеризувати нас, але й покаже, що ми здатні вкоротити собі віку за наші переконання. Надзвичайно шкідливе упередження блокує критичне мислення і заставляє нас виглядати неадекватними. Ефект множинного впливу або ефект ілюзорної правди. Ефект множинного впливу описує психологічне упередження, за яким люди схильні оцінювати інформацію як більш правдиву, якщо вони чули її неодноразово. Цей ефект демонструє, що навіть інформація, яка спочатку здавалася сумнівною, може здатися більш переконливою після її багаторазового представлення. Цей ефект виникає через те, що повторне зіткнення з певним твердженням підвищує його знайомість. Наш мозок інтуїтивно сприймає знайомість як індикатор правдивості, що може призводити до того, що люди, часто навіть не усвідомлюючи цього, починають вважати знайомі твердження більш достовірними та переконливими. Ефект множинного впливу має велике значення у різних сферах, від маркетингу до політики, де повторюваність інформації часто використовується як стратегія для зміцнення переконань та впливу на громадську думку. Ефект Гало. Це упередження виникає, коли сприйняття однієї позитивної характеристики особи впливає на загальне враження про неї. Наприклад, якщо людина виглядає привабливо, ми можемо надмірно позитивно оцінювати її інтелект або навички. Згадаємо шкільне захоплення найкрасивішою дівчиною чи хлопцем. Це вже потім, маючи іпотеку і двох дітей, людина усвідомлює, що трохи поквапилась вибрати свою найкращу в світі людину. Але в житті це упередження можемо використати уже ми, виглядаючи ідеально на різних зустрічах. Особливо рекрутаційних. Ви думаєте, я просто так пішов вибирати кота у смокінгу? Хоча воно мені не особливо допомогло.
Але насправді тут не до жартів. Останні три упередження можуть непомітно, але вірно використовуватись проти нас. Приведу гіпотетичний чи не дуже приклад. Уявімо містечко Догтаун, де наближаються вибори мера. Є два кандидати – кандидат А і кандидат Б. Кандидат Б – ідеальний вибір, широко підтримуваний громадою, тоді як кандидат А, шельма, вирішив вдатися до маніпуляцій. Кандидат А знає, що більшість мешканців активно користуються соціальною мережею PicBook. Він створює акаунт, який постить зворушливі фото котиків, патріотичні лозунги, вітає з місцевими святами і важливими подіями у місті. Цей позитивний контент створює враження надійного джерела інформації, що стосується місця проживання, тим самим викликаючи довіру у мешканців. Через деякий час, коли довіра вже зміцнена, акаунт починає публікувати статті, що виставляють кандидата Б у негативному світлі. Оскільки мешканці вже пов'язали акаунт з позитивними емоціями, вони несвідомо починають приймати негативну інформацію про Б, активуючи ефект гало. Соціальна мережа, помітивши вподобання користувачів до певних постів, починає показувати їм більше схожого контенту, закріплюючи їхні упередження і перетворюючи деяких на активних агітаторів проти Б. Це призводить до ефекту множинного впливу і конфірмаційного упередження. З часом ці зазомбовані жителі починають сприймати навіть колишніх друзів, які продовжують підтримувати Б, як ворогів. Цей маніпулятивний підхід демонструє, як легко маніпуляції можуть впливати на громадську думку, підриваючи соціальну згуртованість і довіру в суспільстві. Що, схожа ситуація невідома вам? Ви щасливчик або неуважно спостерігали? Але не будемо про сумне. Часто когнітивні упередження вважаються рисами характеру. Але це далеко не одне і те ж. Когнітивні упередження є психологічними механізмами, які спотворюють спосіб сприйняття та обробки інформації. Вони часто є несвідомими та виникають автоматично під час сприйняття та мислення. Когнітивні упередження є універсальними і загальнолюдськими. Вони не залежать від особистісних якостей і можуть впливати на всіх людей незалежно від їхніх особистісних рис. Когнітивні упередження можуть бути тимчасовими та змінюватися в залежності від конкретної ситуації або контексту. Вони також можуть бути скориговані або мінімізовані через освіту, тренування та самоаналіз. Характер є більш стабільним і змінюється важче. Зміни у характері зазвичай відбуваються повільно та можуть вимагати значних зусиль та особистісного розвитку. Когнітивні упередження впливають переважно на процеси мислення та сприйняття, ведучи до помилок у судженнях або рішеннях. Характер впливає на широкий спектр поведінки в різних аспектах життя, включаючи роботу, особистісні відносини та етичні рішення.
Обидва аспекти – когнітивні упередження та характер – важливі для розуміння поведінки людини, але вони функціонують на різних рівнях психологічної організації і мають різне значення в аналізі людської поведінки. Так що моя історія про метеликів була яскравим прикладом ефекту гало, заснованому на моїй безмежній довірі до старших родичів. Зате тепер я звільнився від ілюзій. Подумайте над інформацією, яку ви почули. А я поки що посиджу тут у парку, спостерігаючи за комашиним коїтусом. Але завзяті ж малюки, нічого їх від процесу не відволікає. Навіть собачка, яка везла на спині свого друга, бо у того втомились лапки, не змогла потурбувати їх.